Привіт! Вітаю вас на каналі Рукоділля і не тільки, з вами я, Світлана. Сьогодні розпочинаю четверту серію своєї вишивальної гри і будемо тягнути перший процес, який буде у нас сьогодні. Хочу вам зразу сказати, що в коробочку з кількістю хрестиків я додала, ось дивіться, цілу купу папірців. У мене тут буде що завгодно, окрім 100 хрестиків. Тож обираємо процес. Катя, прошу. Гарненько так.
А ти нічого не загадуєш?
Я навіть не знаю, що загадувати.
На, тоді тримай.
О, змійка номер 2. Єс! Так. Кількість хрестиків. Ой, тепер Папірців багато, є де розігнатися.
Ну, це я розумію.
Так. <laughs> 748 хрестиків. Ну, це приблизно буде половина змійки. Так, запам'ятали. Змійка номер 2. 748 хрестиків. Тож, нічого вам не показую. Буду перезап'ялювати п'яльця, буду вираховувати середину, з якого місця треба буде розпочинати, і розпочинатиму. Що з цього вийде, покажу вам в слідуючому включенні. В мене позаду 748 хрестиків і ось такий результат. Більше половина змійки в мене вже готова, вишита, але я зіткнулася з проблемою. Ну, як сказати проблема? Ну, для мене так. І покажу чого. У мене зовсім зникло вишивати бажання цієї змійки. У мене 12 змійок. Ось так вони будуть виглядати, якщо їх колись вишию взагалі. Січневу я вишила, і ось така має бути лютнева змійка. Вона в кокошнику. Цього кокошника я категорично вишивати не хочу. І тому я вишивала цю змійку довго, 2 дні в мене минуло. Думала я думала і вирішила або якусь діадему замінити кокошник на діадему, на корону, або, можливо, на якусь шапочку. Ну, якось мені Треба щось тут змінити в головному уборі. І думала, я думала, вирішила таки спробувати це зробити. Я не знаю, що з цього в мене вийде. Наразі в мене, як я вже сказала, 748 хрестиків. І ось так я почала вишивати, ну, скажімо так, шапочку. Я спочатку спробувала відмалювати, ну, по типу віночка щось, але так як лютий місяць, ну, який віночок у лютому місяці? Ну, потрібна шапочка. Ось. І буду пробувати зробити шапочку. Можливо, я ще зроблю десь отут з бочку, десь отут, мабуть, балабончик збоку. Я не знаю. Ну, от у мене реально пропало бажання вишивати ці всі змійки. І я не знаю, з одного боку ніби й хочеться вишити, а з іншого боку, ну все, не хочу. Хіба що можна ще вишити, знаєте, яку я зараз вам покажу? Можна вишити ось цю змійку з ялинкою, з іграшками новорічними, то, ну, це да, можна. Далі ж, ну, якось так. Можливо, можна було б зробити по типу ось голови змійки, ну, ось тут у своїй лютневій. Ну, тут вся краса в головному уборі якраз, ну, то більше думаю, що годиться шапочка. Як вона в мене вийде, побачимо. Я ні разу не дизайнер, і я сумніваюся, що в мене вийде це добре, ну, але це буде спроба. І якщо мені не сподобається, я просто її викину, оформляти не буду. Ну, якось так. І я ж кажу, що я не знаю. Мабуть, я ще вишию ось цю грудневу, і наразі все. Я передумала їх вишивати. Можливо, колись, можливо, але якщо немає бажання, навіщо себе силувати? Правильно? Правильно. Тож, ми продовжуємо далі. Ось так у мене вийшло. І будемо обирати слідуючий процес. Я не хочу, щоб мені випала ця змійка зараз знов. Останнім часом в мене попадається так, що двічі підряд я вишиваю один і той самий процес. Я цього, чесно вам скажу, не хочу. Але побачимо, що випаде. Катруся, будь ласка. Просю.
Так, і другу коробочку поставлю. Ой, фух, <laughs> аж дихання затримала. Попіл від Crystal Art. Клас, дякую, дякую, дякую. Так, і у нас тут папірців тепер, ой, як багато. Я додала сюди дуже багато. Тут нема тільки 100 хрестиків. Все решта тут є що завгодно. Нема лише 600. Дуже гарно. Дякую.
Звертайтесь.
Crystal Art попіл 600 хрестиків. Чудово. Тож, іду працювати, в мене ж настрій трошки піднявся. Покажу, як виглядає попіл. У мене є така дівчинка-бусинка, яка любить спати там, де їй не можна. І вона у мене поспала на моєму попелі. Але я вам все ж таки покажу. Вона послабила мені натяжку. Ну, тут же ж зручніше спати, ніж де-інде. Так, поправлю трішки камеру. Ось так виглядає мій майбутній кінь. Минулого разу тут була норма 748. Ось, а зараз буде 600. Тож, є над чим працювати, є фронт роботи. Пішла я трішки вишивати. У мене майже 7 година вечора, і як по-хорошому я мала би вам завтра зранку відзняти цей шматочок і показати, що я навишивала. Але сьогодні в мене вишивальний настрій, і мені хочеться вишивати, і хочеться показати, що я навишивала, обрати слідуючий процес швиденько і ще далі повишивати новий процес. А можливо, і не новий, а добре пристарений, так? Ви не бачите, мабуть, нічого. Але повірте, що 600 хрестиків рівно додалося на цій роботі. І вишивала я білим кольором. Ось, як можете побачити, ось остання ось смужечка, ось білий колір. Ну, білим по білому вишивати те ще задоволення, але для мене це все норм. Я готова вишивати і білим, Проблем нема. Я дивлюся в камеру телефона і бачу, що кольори зовсім інші. Насправді тут от білий, він реально білий колір. Ось я вам покажу ниточку. Ну, звичайно, так, це біла ниточка. Але отут я її бачу в реальності, от якась вона не зовсім біла. Можливо, на фоні оцих кольорів вона як-то, можливо, міняє свій відтінок чи що, але насправді, от прикладаю я білий колір і дивлюсь на вишиті хрестики, то я бачу різницю. Вам же ж передає, звичайно ж, білий колір, гарно білий колір. І взагалі оці такі сіро-коричневі тони на екрані у вас ви бачите це все сірим. У мене ж передача кольорів в реальності зовсім інша. Робота мені ця подобається. Яка б вона не яскрава була і, ну, така сіра, так? Дійсно, це сіра робота, але вона мені реально цікава і мені хочеться продовжувати її вишивати. 600 хрестиків я вишила, ну, можна сказати, я вишила сьогодні, але вчора я вишила буквально 25 хрестиків. Ну, от і виходить, що я вишивала цю роботу 2 дні. Ось. І хочу похвастатися, я сьогодні пошила ось такий чохол на раму. Дуже мені хотілося це зробити, і нарешті я вибрала час. Це світленька тканина бязь, це ніяка не американська бавовна, це звичайна. І так як я шити не вмію, від слова зовсім, я цього пробую навчитися. Ось, тож, це моя проба пера, так би мовити, і ось такий результат у мене вийшов. Я зробила два таких чохлика. Ось і наверх теж. Ось, зараз порухаю. Ох, зараз порухаю. Ой. Сюди я ще не надівала. По цій простій причині, що мені тут, я хочу трохи зашити, щоб мені просто цей чохол не заважав. От, і я ось трошки підшию сюди свою роботу, і потім із задоволенням вдіну і туди чохол. Я так вирішила, що я буду поступово, тут будуть невеликі стібки беку, тож я буду, мабуть, і бек зразу зашивати, щоб уже мені була ну, не повертатися до цього моменту, щоб все це було заодно і зразу. Ось так. Легко, просто і з задоволенням можна вишити 600 хрестиків і навіть іще трішечки і пошити. Дуже задоволена, тож чохли я буду ще шити, в мене ще є рама, на яку треба, яка не вдягнута в мене, так, і треба це зробити, пошити. Тож, у майбутньому я буду і далі робити такі дрібні речі швацькі. Мені це, як виявляється, подобається шити. Головне, щоб виходило, бо як не буде виходити, то, звичайно, тоді і вся охота пропаде. Ну, а зараз будемо обирати слідуючий процес. Так, і зразу дві коробочки ставлю, і Катруся обирає. Ти тільки мені оцю змію не обирай. <laughs> Не хочу, не хочу.
Уже.
Фу. <gasps> Ну, ось дивіться, ну як так? Те, що я не хотіла, Катя мені обрала.
Ну, я ж кажу, уже.
Уже.
Відкладай її.
Ай-яй-яй-яй-яй, все задоволення мені. Так а на що ти відкладаєш? Її ж треба дошити.
А ти будеш ще дошивати, да?
Конечно.
Ну, як хочу, окей.
Буду дошивати, що вона мені випала, то по-чесному ж граємо. Так, ну але тут, мені здається, ого, 900 хрестиків. Звичайно ж, це мені забагато. Тому що тут у мене залишилося зовсім трохи. Ну, але 900, хай буде 900. І в мене тут таке виникає питання із тим моїм кокошником. Я буду, зараз я вам покажу, я буду пробувати кокошник просто заокруглити отакой, зробити, ну, хай буде шапочка. Мені б хотілося якусь діадему, але, мабуть, не буду я заморочуватися. І, мабуть, треба мені зробити якусь, ну, по типу балабона на шапочці. Ну і хаотично, звичайно ж, треба буде зробити бекстіч. Як я його буду рахувати, хрестики то я порахую, а от з беком трішки буде проблема. Ну, але якось буду рахувати. В усякому разі, приблизно Вестиму підрахунок і, звичайно ж, що 900 хрестиків для цієї роботи це забагато. Тож, в слідуючому включенні ви побачите вже готову змію лютневу. До зустрічі, не перемикайтесь! Всім вітаннячка, доброго ранку, суботній ранок, і я до вас з готовим результатом. Але лютнева моя змійка мала би вийти ось така, з кокошником. Це мене трохи, не трохи, це мене розорило, розстроїло. І я думала, довго гадала, що мені зробити, як мені вийти з цієї ситуації. Гарно чи погано, але я з цієї ситуації, ну, скажімо так, вийшла. Нагадаю, що минулого разу мені випала в роботу в грі ця змійка лютнева і 900 хрестиків. 900 хрестиків я не вишила, вишила 200, здається, 268. І я зробила деякі зміни. Я зробила ось таку корону, діадему, ну, більш корону схоже, так? Ну, як змогла, так і вийшла ситуація. Чесно кажучи, не дуже мені подобається, як мені вийшло, але все ж таки краще, ніж кокошник. Я сережки теж оці з кокошника прибрала. І ось такий результат я маю. Ну, чесно кажучи, кладу руку на серце і кажу, що мені це не дуже подобається, це не так, як я б хотіла. Але я такий ще собі дизайнер, і малювати я не вмію, і фантазії в мене особливо, ну, не можу похвалитися гарною фантазією. Тож, результат є, фініш є. Як я сказала, в 900 хрестиків я, звичайно ж, не помістилася, але так як у мене фініш цієї змійки, третя буде, це вже березнева. Ось фініш є фініш, працюємо далі. І будемо обирати процес далі. Так. Так, мої коробочки гральні. Та-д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 а, барабан на дроб.
Тут змійки вже немає?
Є. Ну, я її просто не викинула, ми її відкладемо. Ой. Опа! І вперше випав мені процес, це серденько, означає, що я можу вибрати все, що я захочу. А це гарно, а це класно. Так,
А що ти хочеш?
Я навіть не знаю.
Ой!
Хух. Ой, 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 ой. А мабуть, я виберу
Попіл.
попіл. Буде попіл.
Ти я питаю.
А мені і змійка подобається, і одна, і друга. Та, що від чарівної країни, і та, що від Алісени, і попіл мені подобається. Хай буде попіл просувається.
Давай хрестики.
Буде попіл.
Ой. На, ось це. Це від дрона.
Так. 600 хрестиків. Ну, непогано, дуже непогано. Тобто, обираємо ми попіл і 600 хрестиків. Так. І крутимо тут. Все. Попіл ви нещодавно бачили, ну, але я покажу ще раз. Сонячний день у нас сьогодні, дуже морозний і сонячний. І хочу на сонечку показати. Так, мабуть, видно, правда? Трошки видно, де білим кольором. Буду продовжувати й далі білим кольором, а далі буду бачити, можливо, ось оці ще в мене тут шматочки треба позашивати. Тож розпочну з білого, а далі будемо дивитися по ситуації. Вітаю! Сьогодні в мене неділя, 23 лютого, і представляю вашій увазі свій вчорашній результат. Мені випадало 600 хрестиків на любій роботі, яку я захочу. Я обрала попіл від Crystal Art. І, звичайно ж, видно результат. Ось я вам так покажу поближче.
Єдине, що я вас трошечки обманула. Я говорила, що я буду вишивати білим кольором, зашивати, але я пішла трошечки не так. Тут були вже ось такі пасмочка іншого кольору, і щоб я не запуталася і правильно прорахувала, я почала зашивати от якраз із цього боку. Пасмочку взяла, це бленд, оцей темніший колір, зашила темнішим, зашила білим, зашила темнішим, зашила білим. Тож, в принципі, робота в мене швидко пішла, я 600 хрестиків доволі таки швиденько вишила, тобто додалось на моїй роботі рівно 600 хрестиків. Дуже приємний процес, дуже мені подобається. Цікаво, дуже цікаво, скільки тут хрестиків, але я рахую. Тож ми знатимемо, яка кількість хрестиків на виході у нас буде. Кольора такі, повторююся знову, не яскраві, сірі, білі і трішечки таких коричневих. Ось, але мене це зовсім не бентежить. Продовжую вишивати. Так, Буся. Проходьте далі. Це була Буся. Ось. І цей тиждень, ця серія гри, четверта вже, здається, да? Чи п'ята? Збилася з рахунку. Тобто чергова серія буде завершуватися трошечки раніше, ну як трошечки ж, на цілий тиждень. Всі попередні серії якось так виходило, що в мене по 2 тижні я вишивала, потім знімала велике відео більше, ніж на годину. Цей раз у мене вийшло, що я знімала тільки з понеділка по суботу, тобто по неділю, сьогодні неділя. І буде таке вже коротше відео. І яка цікава така деталь, цікавий момент. Як ви пам'ятаєте, я вам показувала, що я все записую собі, нотатки веду, так? І цей тиждень у мене всього вийшло 2 процеси. Один процес – це була змійка, і друга з 12. Ось, і за 2 рази у мене стався фініш. Я дуже хвилювалася, що в мене не буде фініша у лютому місяці. Але маленький фініш уже є, точно є. Але хочу сказати вам по секрету, Але зараз я вам не покажу і дуже не розкажу. Але все ж таки по секрету у мене намічається як мінімум ще один фініш. А в кращому випадку навіть два. Але про це я вам розкажу, звичайно ж, пізніше, коли ми будемо дивитися, які в нас результати лютого вийдуть із нашої гри. Тож, на цьому завершую своє коротеньке включення. Зустрінемося вже завтра. До зустрічі! До побачення!